Топ-5 секретів київського метро. До речі, про метро на Троєщину або затоплену Деміївську ми тут жартувати не будемо. Мурали на Осокорках. На станції метро Осокорки розмістилося 8 муралів проєкту More Than Us. Мурали символізують національну єдність України. Свідки ери динозаврів. Ось таких древніх молюсків-амонітів можна знайти посередині платформи метро «Університет». А ще вони здійснюють бажання, якщо їх гарно потерти. Древній Київ у метро «Золоті ворота». Станція, що неодноразово входила до списку найкрасивіших, вона оздоблена мозаїками, по яким можна вивчати історію древнього Києва. А тепер найбільша загадка. Майстри ледь помітно виклали напис «Слава Україні». Він розташований у проміжному вестибюлі над проходом до верхнього ескалатора, але знайти його – це справжній квест. А ви знаходили? Перше місце за найцікавішу концепцію отримує метро «Славутич». В інтер'єрі станції архітектори відтворили річку Дніпро. Майоліка на Хрещатику. Станція метро «Хрещатик» прикрашена декоративними панно з майоліки з яскравими квітковими візерунками. Автор цих панно – заслужена художниця України Оксана Грудзинська. А ви помічали їх, поспішаючи на потяг? Нам цікаво, чи є станції, на яких ви ще ніколи не бували. Пишіть в коментарях.